Одразу три нагороди – золотий, срібний та бронзовий янголи – вибороли маленькі красуні на міжнародному конкурсі. чотирнадцятирічна Вікторія Чугуннікова зізнається, часу на підготовку було досить мало. Та за підтримки батьків і педагогів достойно представила свої вміння.
Запам'ятався мені ще мій виступ а, на конкурсі талантів. Я пам'ятаю, що вийшла, в мене мікрофон перестав робити, мені дали а, петельку, а потім ведуча ви- ну, якби швидко вибігла, щоб мені дати інший мікрофон. Це було трішки смішно, але я витримала, мені якби було сподобалось.
Оксана Ігас також радіє успіхам своїх вихованців. Наголошує, працювали усі колективом. До роботи приєдналися дизайнери, фотомитці, аранжувальники і викладач вокалу. Дівчатка перш за все демонстрували свої творчі таланти.
Діти, готуючись до проекту, розвиваються, вчаться комунікувати і взаємодіяти з іншими дітками, знайомляться, відповідно, по-іншому себе вже ведуть, і вони повертаються вже в загальний наш колектив, несучи от ці свої враження і досвід для інших дітей, відповідно, збагачуються і інші діти, які є у нашій школі моделей і в агентстві моделей.
Вперше з маленькими вихованками школи моделей працював рівненський фотохудожник Євген Фіщук. Каже, діти щирі, тому працювалось з ними просто.
Діти – це як лакмусовий папір, вони дуже відчувають, коли ти е, ліцемериш з ними, коли ти правду їм говориш, коли ти щирий. Коли ти з дітьми щиро, то вони відкриваються, вони чують тебе і слухаються.
Рівнянки лише другий раз поїхали на конкурс і знову вибороли нагороди. Минулоріч Дар'я Ковтонюк також привезла срібного янгола. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.